На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні остання субота місяця, а це означає, що в нашому ефірі музичний випуск «Української хвилі».
Цього разу звучатимуть пісні, що набули не просто популярності, а щирої народної любові, на заваді якій не стали ні роки, ні мода, ні сучасні сценічні зваби. Більше того, сьогодні разом з вами, друзі, ми не лише пригадаємо легендарну українську музичну класику, а те, як вона створювалася та хто стояв біля її витоків.
Відкриває сьогоднішню передачу пісня, яку свого часу поет присвятив художниці. Причому, якщо ви візьметеся шукати в цій історії романтичне підґрунтя, будете розчаровані. Якось далекого вже 1962 року літератор Микола Петренко позував Генрієті Левицькій, яка писала його портрет. Відбувалося це в майстерні їхньої спільної подруги Теодозії Бриж. Усе трапилося перед якоюсь вечіркою. Фана, так називали Теодозію, ще ліпила щось, Генрієта малювала, а я сумував. Фана кинула мені: «Чого снуєшся без діла? Краще напиши мені і Гері вірша», згадував Микола Петренко. Коли він завершив слова майбутньої пісні та показав їх композитору Мирославу Скорику, той досить швидко написав на них музику. Так і народилася пісня «Намалюй мені ніч».
На початку 60-х років минулого століття у Львові під орудою Мирослава Скорика діяв естрадний ансамбль «Веселі скрипки» студентів та викладачів Львівської консерваторії. Цей колектив разом із Любов'ю Чайковською став першим виконавцем пісні «Намалюй мені ніч», чим започаткував новий напрямок української естрадної пісні.
Пізніше в Канаді відомий український композитор Богдан Весоловський написав власний варіант музики. Пісня звучала на хвилях українськомовних радіостанцій і мала неабияку популярність у США та Канаді. Микола Петренко згадував, як при особистій зустрічі Весоловський пояснив, що взявся за створення свого варіанту «Намалюй мені ніч», бо для нього текст мав інший підтекст і настрій, ніж у версії Скорика. Через рядки «Вирушають у путь, щоб згоріть» він вважав, що йдеться про дисидентську молодь 60-х років, яка справді ладна була жертвувати собою заради ідей, мистецтва та свободи, тож цей варіант є драматичнішим.
У 21 столітті пісня вийшла на новий виток своєї популярності. Нині її переспівують молоді виконавці і колективи, додають свого оригінального звучання, вкотре підтверджуючи, справжній скарб не старіє. А в нашій передачі пісню «Намалюй мені ніч» виконують гурт «Вшистко» та «Ледіс Тріо».
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найдивніші слова, найпалкіші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. А сама ти яка? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Це була пісня «Намалюй мені ніч» у виконанні гурту «Вшистко» та «Ледіс Тріо». А ми з вами, друзі, пригадаємо ще одну пісню, яку знають, люблять і співають вже кілька поколінь українців – «Київський вальс».
Допоможе нам у цьому творча розвідка історика української естради, журналіста-енциклопедиста Михайла Маслія. Ось як він розповідає про історію створення пісні.
Коли у кінці 1950-х років у Києві на розі колишньої вулиці Калініна, тепер Софіївська, і Михайлівського провулка почали зводити житловий будинок для українських композиторів, Платон Майборода з матір'ю і роялем перебрався до великої п'ятикімнатної квартири Андрія Малишка. Поет виділив йому для життя і праці дві кімнати. Почався прекрасний період його творчого тандему. Починаючи з 1949 року, вони удвох створили понад 30 пісень, та яких «Білі каштани», «Київський вальс», «Ми підем, де трави похилі», пісня про рушник.
Київський вальс народився на замовлення студентів Київського медичного інституту. Саме вони надіслали листа Платону Майбороді та Андрію Малишку і просили написати ліричну пісню про квітучий Київ. Майбутні лікарі хотіли почути щось незвичне та вічне, яке б нагадувало їм про навчання, про улюблене місто, коли роз'їдуться по всіх усюдах після випускних іспитів. Тепер же уявити Київ без незабутнього вальсу Майбороди і Малишка чи каштанових випускних травневих вечорів просто неможливо. Здавалося б, смаки з народження пісні встигли змінитися не раз. Проте чарівний і милий вальс належить до тих, котрі і досі зачіпають заживе. Усе просто: вічним та справжнім творінням суджено пройти роки та епохи, не втративши своєї чарівності. Наголошує дослідник історії української естради, публіцист Михайло Маслій. А ми слухаємо пісню.
Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по Дніпровській наснились мені, знову цвітуть каштани, Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Стежки і доріженьки ген лягли удаль. В парі ми любилися, серденьку жаль. Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Прозвучав знаменитий київський вальс, музична візитівка української столиці від Андрія Малишка та Платона Майбороди. А ось про авторство наступного українського хіта музикознавці сперечаються й досі, хоча самій пісні виповнилося вже понад 90 років.
Гуцулка Ксеня – пісня танго, що стала однією з найвідоміших українських пісень у ХХ столітті у світі. За першою версією, її автор – талановитий український композитор, скрипаль-диригент Ярослав Барнич, що родом з Коломийщини. Визнання до генія у Прикарпатті прийшло спершу в українській діаспорі, а потім вже його вшанувала на рідній землі незалежна Україна.
Цікаві факти. Ярослав Барнич служив в легіоні українських січових стрільців, і навіть там здібний композитор та музикант зумів організувати музичний гурт. Він та Михайло Гайворонський створили з вояками смичковий квартет. Сотня, в якій служив Барнич, дислокувалася в Хусті. У 30-х роках минулого століття Ярослав Барнич писав оперети та був музичним керівником Станіславського театру імені Франка. А в 1940 році організував гуцульський ансамбль пісні і танцю.
З приходом совєтської влади його оперети були заборонені як націоналістичні, а сам Барнич, як і більшість національно свідомої інтелігенції, емігрував спочатку до Німеччини, а потім разом з родиною переїхав до США. Там він створив опери, оперети, різноманітні концерти, працював викладачем Українського музичного інституту, художнім керівником та диригентом українського хору імені Шевченка у Клівленді. Танго «Гуцулка Ксеня» Ярослав Барнич написав у 1932-33 роках у Коломиї. На його створення надихнула дивовижної вроди дівчина гуцулка Ксеня Клиновська, яка вчилася у композитора у Станіславській жіночій семінарії. У 1938 році за мотивами пісні Барнич написав одноіменну оперету «Гуцулка Ксеня».
Сама пісня швидко стала популярною, дехто навіть вважав її народною. Але, ясна річ, за радянських часів ім'я січового стрільця та емігранта Барнича було заборонене, а от авторство знаменитої гуцулки Ксені віддали аматору зі Львівщини Роману Савицькому. За цією вже другою версією, сільський вчитель зі Стрийського району Роман Савицький присвятив пісню своїй племінниці Ксені. Протягом кількох десятиліть встановити істину неодноразово намагалися, проте не вистачало документальних матеріалів. Свого часу композитори Євген Козак і Анатолій Кос-Анатольський спробували відновити авторство пісні, але в КДБ їм порадили не втягуватися в цю справу. З часом з'явилося дослідження музикознавця з Дрогобича Любомира Філоненка. Завдяки матеріалам зі спецфондів та архівів він довів авторство славетного українського митця Ярослава Барнича. Проте, хто знає, які ще викрутаси пісенної долі приховує історія майже столітнього українського хіта, який просто зараз звучить в українській хвилі.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер На соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени.
Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар.
У виконанні львівського музичного гурту «Рандеву» прозвучала пісня «Гуцулка Ксеня». І якщо її історія оповита легендами, то твір, про який піде мова далі, побачив світ завдяки щасливому випадку.
Далекого 1953 року волинський поет Олександр Богачук присвятив своїй коханій дружині вірш «Тиша навкруги», а потім написав і музику до нього. Минуло понад 20 літ, і якось 1976 року Валерій Маренич знайшов на своєму горищі видання з нотами цієї пісні. Всього лише за одну ніч Мареничі зробили аранжування, розписали пісню на партії і вранці показали авторові. Той скривився. А на черговому концерті артисти відважилися проспівати нову пісню. Тишу навкруги довелося виконувати тричі, а Олександр Богачук радо приймав вітання.
Тиша навкруги, сплять в росі луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Скільки я пройшов,
Ти пройшов,
а тебе знайшов
ти знайшов
у своїх краях, ластівко моя.
у краях, Розкажи мені, розкажи,
Любиш ти чи ні, і в очах сія,
я
навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, і в очах сія,
я
навік твоя.
Згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія, І твоя, й моя.
Згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, і в очах сія,
я навік твоя.
Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні,
І в очах сія, я навік твоя.
Тріо Мареничів було в українській хвилі, а завершить нашу суботню музичну радіозустріч культова пісня 1960-х років, написана Олександром Білашем на слова Михайла Ткача. Рядки «Білий сніг на зеленому листі» повсюдно наспівувала тогочасна українська молодь. І, як би зараз сказали, ця пісня стала вірусною. Влучна метафора оселилася в юних серцях як символ нерозділеного кохання. Як згадував сам Михайло Ткач, він написав ці рядки, коли його надихнув запізнілий весняний сніг, як цвіт, що несподівано впав на молоді вруна.
Пісню «Білий сніг на зеленому листі» виконували багато співаків, серед яких Дмитро Гнатюк, Микола Кондратюк, Анатолій Мокренко, Віктор Женченко. І, звичайно, не зміг оминути увагою цю пісенну перлинку львівський вокально-інструментальний квінтет української пісні «Вшистко». Цей колектив займається популяризацією виключно української пісні, і окремим напрямком роботи є реставрація українського ретро. Учасники гурту завжди вносять своє авторське бачення в аранжування, і часто в результаті знайома пісня звучить по-новому, як, наприклад, «Білий сніг на зеленому листі».
Виглядаю тебе ще з весняних доріг, оминаю у мріях стежини тернисті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому листі. Замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому листі. Чи дорогу тобі, може, хтось перебіг, чи тебе заварили вітри норовисті, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг як сміх на зеленому листі. Що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг як сміх на зеленому листі. Коли десь моє щастя ти збилося з ніг, то поклич і до серця мого нахилися, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, сніг як сум на зеленому листі. І розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, Сніг, як сум на зеленому листі. Я виходити буду щодня на поріг, сподіватися буду, що прийдеш колись ти, бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Уа-па-па-па-ра-па-ра-па-па-ба-бай. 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 Уа-па-па-па-ра-па-ра-па-пай. Бо для мене той сніг, бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі.
Пісня «Білий сніг на зеленому листі» у виконанні гурту «Вшистко» прозвучала фінальним акордом української хвилі. Нагадаємо, сьогодні передача була присвячена історії створення легендарних українських пісень ХХ століття. Вони – яскравий приклад того, що час не владний як над справжніми почуттями, так і над творами, які давно вже стали хрестоматійними.
А разом з вами музично ностальгували і захоплювалися журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Lina Dainiene.
Почуємося, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.